Від початку повномасштабного вторгнення у Ніжині дуже велику роботу було проведено щодо облаштування укриттів у навчальних закладах.
У дві тисячі двадцять другому році, коли почалася повна агресія Росії над Україною, в управлінні освіти на балансі було лише чотири ПРУ, які були в дуже поганому стані. За минуле літо ми провели ще, всі обстежили заклади освіти, всі до єдиного, і там, де були у нас наявні підвальні приміщення, які можливо було відремонтувати, ми відремонтували. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію таку. У нас відремонтовані нашими силами до нового Д С Т У, яке вийшло від першого квітня, нами відремонтовано чотири ПРУ та зроблено додатково найпростіших укриттів у кількості тринадцять. Це дало можливість нам вивести спочатку два садочки чотири та дванадцять, а також ті заклади освіти, у яких були наявні підвальні приміщення, а також два позашкільних заклади – це Б Д Ю та СЮТ.
У Ніжині є й такі заклади освіти, що заключили договори про оренду укриттів, які розташовані неподалік навчальних закладів.
Це у нас садочок Пручайлик, це у нас садочок номер сім. Ми працюємо із організаціями, які би нам могли надати певну, певне приміщення для того і зробити там ремонт для того, щоб ми винаймали ці приміщення. На сьогоднішній день це доволі складно, тому що ті, ті приватні власники, які мають такі приміщення, вони не йдуть на, на співпрацю, а ті приміщення, які ми могли використовувати, ми вже їх знайшли. У нас є обмеження. Всі заклади освіти можуть ходити у приміщення, до, якщо, а, тери-, якщо а, довжина буде не більше ста метрів. Не більше ста метрів. Тому це теж ускладнює нам роботу. Але ми розуміємо і відповідальність за життя і здоров'я дітей.
В ході роботи останньої сесії Ніжинської міської ради депутати проголосували за виділення коштів для розробки П К Д на будівництво укриття в одинадцятій школі.
Характеристики, ось тільки нещодавно вони нам додали. Це також болюче питання, оскільки Де Ес Ен Ес в цьому році збільшило вимоги до укриттів, і ця школа, оскільки вона не має укриттів, вона користувалася укриттям в церкві, яке на сьогодні не підходить до вимог Де Ес Ен Ес. Тому міська рада виділила кошти на виготовлення проєкту, і ми будемо шукати можливості будувати або закуповувати модуль, модульне укриття і для цього навчального закладу.
Дуже велику допомогу в облаштуванні укриттів надають іноземні партнери, наголошує мер Ніжина Олександр Кодола.
На сьогодні є домовленість про виділення чотирьох укриттів, які будуть виготовлені в Латвійській Республіці, Республіці за стандартами НАТО для наших закладів освіти. Це буде два садочка і п'ята та шоста школа. Вже фактично виготовлені проекти, і ми очікуємо на надходження восени цих укриттів, після чого вони будуть змонтовані і підключені до відповідних комунікацій. Для дев'ятої школи ми спільно з обласною адміністрацією залучили субвенцію державного бюджету, додали співфінансування міської ради, і це буде збудовано повноцінне укриття за кошти державного і місцевого бюджетів.
Вже е, на виході е, проєктно-кошторисна документація, після чого буде оголошений тендер. І, власне, е, ми очікуємо на будівництво цього укриття. Укриття для закладів освіти – це на сьогодні головний пріоритет е, к- міської ради, керівництва міста. І наше завдання, щоб максимально всі школи, всі садочки відновили своє навчання, виховання в звичному режимі.